«Кришталеві джерела». А у міжнародному конкурсі шкільних медіа за радіопрограму «Вони загинули, щоб Україна жила» було зайнято перше місце. За результатами загальнодержавного статистичного ранжування суб'єктів господарювання діяльності малих підприємств та за повідомленням голови Оргкомітету національного бізнес-рейтингу в Україні, наше підприємство зайняло п'яте, п'яте місце золотого рейтингу по Україні та друге місце золотого рейтингу серед, рейтингу серед підприємств Львівської області. За звітний період було продуковано ефірним мовленням триста п'ятдесят три програми радіомовлення та випущено п'ятдесят два номери газети. Також наша газета є в інтернеті. Фінансово-господарська діяльність. Загалом бюджет «Голосу Прикарпаття» становив чотириста п'ять тисяч гривень. З них двісті п'ять тисяч – це дотація з районного бюджету, двісті тисяч двісті шістдесят – це є власні надходження. Значить, власні надходження е, конкретизую, значить, вибори, так, вибори, інформування про Д В К і ну, такі різні інформування це сімдесят шість тисяч, політреклама майже одинадцять тисяч, вітальні оголошення сорок чотири тисячі, передплатна кампанія п'ятдесят дев'ять тисяч, роздріб чотири і три десяті тисячі, ну і загалом маємо двісті тисяч. Видатки. Значить, видатки в основному були розподілені: заробітна плата двісті тринадцять тисяч, нарахування на заробітну плату, суттєве плата за електроенергію три тисячі, плата за телефон п'ять і сім, опалення три і чотири, доставка газет дві, господарські видатки півтора тисячі і друк газети суттєво це сто десять тисяч. Трансляція еф ем-мовлення дві і чотири тисячі. Я хотів би підкреслити ще один аспект, що дотуємо, звичайно, завершую, буквально завершую.
Регламент.
Значить, хотів би підкреслити, що дотуючи «Голос Прикарпаття», ми разом з тим дотуємо не тільки «Голос Прикарпаття», ми дотуємо всі бюджетні установи, тому що ми висвітлюємо їхню діяльність, а компенсації практично немає ніякої. Далі ми дотуємо кожного мешканця найвіддаленішого села, тому що ті розцінки, які є, і вартість газети, звичайно, вона далеко занижена, якщо брати повністю собівартість вар-, собівартість вартості. Тому не так і все просто. Добре, і хотілося б завершити, що е, на наших проблемах, звичайно, варто би було е, депутатському корпусу працювати все-таки на впровадження і спільно з нами, з редакцією районної ради і так далі, на ширшого впровадження еф ем-мовлення, тому що недостатньо, на нашу, на нашу думку, того передавача в Добромилі, яким транслюється на наше, наше радіомовлення. Ну і, звичайно, на передплаті газети. Дякую.
Прошу запитання до доповідача.
Прошу, Роман Михайлович.
Запитання тут до доповідача. Ми то питання, скажімо, піднімали сьогодні на комісії, і Тетяна Іванівна частково до вас, як до голови районної ради. Е, отримали ми сьогодні, скажімо, на руки статут комунального підприємства. У нас є комунальне підприємство, яке називається радіомовлення. І в статуті, ну, на, на мій подив, от, бо я його до того, чесно кажучи, не бачив ніколи, в статуті нема жодного слова про газету. Як так сталося?
Ем, ну, намагатимуся пояснити.
Жодного слова.
Е, добре, добре. Значить, е, юридична особа відкрита, це, звичайно, «Голос Прикарпаття», Старосамбірське районне радіомовлення «Голос Прикарпаття». Рішенням сесії районної ради за дві тисячі сьомий рік, дві тисячі сьомий рік, сесія районної ради ем, дозволила, ну я там треба просто шукати, дозволила «Голосу Прикарпаття» створити газету. У статуті, який був складений і затверджений районною радою у дві тисячі сьомому році, є, треба просто зараз дивитися, є передбачено, що районному радіомовленню дозволяється видавати газети, я дослівно вже не пам'ятаю, а дозволяється видавати друковане видання. Так що є в статуті передбачено. Інше питання, що, можливо, там не, де-, не так деталізовано про саму газету, але там є такий абзац передбачений.
Ігор Іванович, ми на руках мали статут, писало нова редакція, останню версію. Я вас питав, то останній статут, ви сказали так. Мова йде про діючий на сьогоднішній день статут. Якщо в статуті тих моментів прописаних нема,
Є, є там прописано, є.
ну ми дивилися, не було, може, Може вже є?
Ну, ми не могли за ту хвилину, ми за ту хвилину не могли переглянути весь статут.
Може вже є.
Є.
Власне, часу, часу комісія мала більше, як достатньо. Е, я думаю, що до тої теми ми ще можемо повертатися у будь-який момент, Романе Михайловичу. Ще запитання до доповідача?
То дійдемо. Так, так, так.
Якщо немає, прошу присідати. Співдоповідь, голова комісії.
А може статут?
Ну, на розгляд нашої комісії було подано е, звіт е, комунального підприємства Старосамбірська редакція районного радіомовлення «Голос Прикарпаття» за дві тисячі п'ятнадцятий рік. Е, комісія звіт погодила, от, але е, ну, там вже наступне питання, яке стосувалося реформування е, засобів масової інформації регіональних, ну там вже виникли питання.
Ми його
Мова не йде про реформування, мова зараз йде про звіт діяльності ка пе.
ми його перенесли. Про звіт.
Добре.
Про реформування це окреме питання було.
Е, з- звіт комісії погоджений, прошу депутатський корпус підтримати. В цілому.
Дякую. Дякую. Е, тобто я чую, є пропозиція проголосувати, підтримати проект рішення в цілому, так? Прошу, Василь Васильович. Так.
Я бачу, що вся, вся делегація газети тут, і хочу зробити одне маленьке зауваження, вірніше, три пропозиції до вас. Ці робочі пропозиції. Перше, дуже прошу, щоб в районній газеті не частіше хоча б одного разу згадувалося прізвище, прізвище Войків, Гичка, Лопушанський. Дуже вас про це прошу. Якщо пишете, трошки беріть паузи, тому що деколи робиться нецікаво читати про здобутки цих великих людей нашого району. Друге, зверніть, будь ласка, увагу на висвітлення спорту, молоді і пласту.
Так, Таня. Так, Таня. Так. Та нічого, нормально йде.
То є, є, є різних таких заходів. І третє, все ж таки ви є преса, преса то є четверта влада.
Ну, ще, ще майже доходить, ще трошки.
Також хочу вас попросити, щоб ви надавали якісь розслідування по нашому району.
Може, пару питань зробити перерву.
Все ж таки в нас є різні, є багато цікавих тем, і ви маєте бути гострими, а не тільки співати оди великим меценатам.
Ні, ні, планували е, цей е, с- е, в засіданні, засіданні перерву зробити.
А взагалі-то вашу роботу я вважаю доброю, всі зауваження є робочими. Заходжу до вас часто і бачу, на, на то, які умови працюєте.
Ну, я тобі, я тобі дам е, цей сигнал.
Вас є мало, робите багато роботи і, в принципі, підтримую і буду голосувати за підтримання того звіту.
Добре.
Дякую.
Дякую. Отож, є пропозиція проголос- проголосувати за проект рішення в цілому. Ставлю на голосування, прошу підтримати.
Антонів. Басараб відсутня. Бараник. Бараняк. Відсутній. Батючок. Бегей. Брошко. Волошин відсутній. Волощак відсутній. Вуйко. Габак. Гагалович. Гейник відсутній. Грабовенський. Губицький. Відсутній. Демкович. Дилин. Відсутня. Дмитришин. Кінаш. Коростенська. Кулик. За. Курій. Лазірко відсутній. Липецький. Мартич. Нанівський відсутній. Панько. Пацай. Е, Петрівський. Піхоцький. Пикус. Поляниця. Пуджало. Рапак. Солтис. Стрелець. Турій. Цепенда. Цицик. Яворський. тридцять за, один утримався. Рішення прийнято.
Рішення прийнято. Шановні колеги, ще три питання і буде екватор нашої сесії. Тобто ще три питання розглядаємо і тоді, думаю, за перерву, ну, порадимося, так? Наступне питання про звіт діяльності ка пе Старосамбірське ер пе те і та е о за дві тисячі п'ятнадцятий рік. Прошу.
Шановна президія, шановні депутати, всі присутні в цьому залі. Комунальне підприємство Старосамбірське районне бюро технічної інвентаризації та експертної оцінки засноване Старосамбірською районною радою з метою впровадження обліку та оцінки вартості нерухомого майна. Головною метою є задоволення суспільних потреб його продукції, робота організації на основі одержаних прибутків. Основними, основними напрямками підприємства є ведення державної системи інвентаризації, облік та оцінка вартості об'єктів нерухомого майна всіх форм власності, також система нагляду і контролю за використанням майна та утриманням. Діяльність підприємства включає технічну інвентаризацію, паспортизацію та оцінку житлових та нежитлових будівель органів місцевого самоврядування, регіонального самоврядування, державних, кооперативних та громадських організацій громадян. Також технічний облік змін в складі, стані і вартості основних фондів житлово-комунального господарства та споруд. Підготовку проекту рішень проводимо також розпорядження відповідних органів місцевого самоврядування у всіх питаннях, які пов'язані з технічною інвентаризацією, оцінкою та переоцінкою об'єктів нерухомого майна всіх форм власності. Також виготов... проводимо виготовлення і видачу відповідним власникам копій інвентаризаційних технічних документацій, також передбачена інструкція довідок і виписок. Майно підприємства складається з основних та оборотних фондів, також документального фонду, інших цінностей та коштів, що відображаються на самостійному балансуванні. Власником майна підприємства, сформованого коштами статутного фонду, є Старосамбірська районна рада. Надбане майно від діяльності підприємства є власністю підприємства. На підприємстві за період, на протязі періоду п'ятнадцятого року працювало сім чоловік. Директор, головний інженер, інженер-інвентаризатор, три і діловод архіваріус. Всього сім відповідно. Господарська діяльність підприємства. Підприємство веде оперативний та бухгалтерський облік результатів своєї роботи, порядок, передбачений законодавством. За протяг, на протязі п'ятнадцятого року було виконано замовлень по основній інвентаризації, також надання інформаційних довідок юридичним та фізичним особам в кількості чотириста п'ятнадцять замовлень. В цілому по підприємству за дванадцять, за п'ятнадцятий рік обсяг фінансових надходжень, чистий дохід від реалізації послуг склав сто дев'яносто тисяч шістсот вісімдесят п'ять гривень. Також було виплачено заробітну плату працівникам підприємства на суму сто, приблизно сто п'ять тисяч гривень. Підприємство сплачено прибутковий податок п'ятнадцять і три тисячі гривень, єдиний соціальний внесок сорок дев'ять і сім тисяч гривень, військовий збір один і сім тисяч гривень, П Д В сім і дві тисячі гривень, податку з прибутку дві і одна тисячі гривень. Також було закуплені товари на суму п'ять і п'ять тисяч гривень, послуги електроенергії і комунікацій на вісім і вісім тисяч гривень. Ну, там звіт про фінансові результати там додаються. В цілому економічний стан підприємства був задовільний, заборгованості чи несвоєчасної виплати заробітної плати Зацікавленість підприємства чи несвоєчасної сплати податків і зборів за звітний період не було. Автотранспортом підприємство не володіє, земельної ділянки немає приватизованої.
Прошу запитання до доповідача. Якщо немає, прошу присідати. Співдоповідь. Голова комісії.
На розгляд нашої комісії було подано звіт про діяльність комунального підприємства Старосамбірське Р Б Т І. Комісією погоджено, так що прошу депутатський корпус підтримати.
Дякую. Хтось бажає виступити в обговоренні? Прошу, Мирон Дмитрович.
Шановне товариство, наше комунальне підприємство Старосамбірське Р Б Т І Т Р О, відповідно, знаходиться в приміщеннях, яке перебуває у власності Львівської обласної ради. Відповідно, в цьому з- е, рішенні є пропозиція звернутися з- до Львівської обласної ради з вимогою передати е, приміщення, Старосам- в якому розміщено Старосамбірське Р Б Т І Т Р О, е, у власність Старосамбірської районної ради.
Дякую. Хто за те, щоб голосувати за проект рішення в цілому з пропозицією, озвученою Мироном Пацаєм, прошу голосувати. Пропозиція слушна. Приміщення не наше, так? Хотілося, щоб воно було у віданні, в спільній комунальній власності територіальних громад району Старосамбірської районної ради. Прошу, Роман Михайлович.
Ірина Іванівна, я вважаю, що то би було і чесно, тому що пам'ятаєте ту історію, коли районна рада передала обласній раді приміщення, де знаходився Дударик. Домовленість на той час існувала така. Старосамбірська районна рада передає приміщення Дударика, а Львівська обласна рада передає приміщення друкарні. Районна рада обіцянку свою виконала, домовленість витримала, а Львівська обласна рада поступила, ну, хитріше і передала в оперативне управління, тобто в користування, залишившись при тому власником. Було би добре відновити, скажімо, справедливість і попередньо досягнути домовленості.
Звертаємося, звертаємося з цією пропозицією.
Ну і в крайньому випадку можна до пропозиції про
Ставлю, ставлю на голосування проект рішення в цілому з озвученою пропозицією. Прошу голосувати, прошу підтримати.
Антонів. Басараб відсутня. Баранин. Бараняк. Відсутній. Батючок.
За.
Бегей. Брошко. Волошин відсутній. Волощук відсутній. Вуйко. Габак. Гагалович. Гейник відсутній. Грабовенцев. Губицький відсутній. Демкович. Дилин відсутня. Дмитришин. Кінаш. Коростенська. Кулик. За. Курій. Лазірко відсутній. Липецький. Липецький.
Мартич. Манівський відсутній. Панько. Пацай.
За.
Петрівський. Петрович.
За.
Тихий. Поляниця. Пуджало. Рапак. Солтис. Терлецька. Турій. Цепенко. Цицик. Яворський. За тридцять один депутат, рішення прийнято.
Я перепрошую. Е, рішення прийнято. Наступне питання про звіт діяльності ка пе Старосамбірська районна друкарня за дві тисячі п'ятнадцятий рік. Прошу.
Доброго дня, шановна президія, шановні колеги депутати. Е, Хочу спочатку представити свою особистість е, новому колективу депутатського корпусу Володимир Несторович Шпек, е, який є е, жителем Старосамбірщини і керівником даного підприємства з дві тисячі одинадцятого року. Е, Підприємство надалі працює, здійснює е, свою діяльність у сфері поліграфічних послуг. Надаємо поліграфічні послуги всіх, всьому, е, всім структурам району, які е, до нас звертаються і яких ми просимо, щоб зверталися. Е, У штаті підприємства нараховано, нараховується троє чоловік. Е, Підприємство за дві тисячі п'ятнадцятий рік реалізувало е, продукцію на суму вісімнадцять і чотири тисячі гривень. Е, Дотація районного бюджету е, перший раз за всю діяльність е, підприємства в минулому році е, склала тридцять тисяч гривень. Е, З цієї суми було виплачено податки е, шість і шість е, е, тисяч гривень. Е, Ще складає дебіторська заборгованість е, перед друкарнею на вісімнадцять, на сімнадцять і два десятки тисяч гривень. Тобто підприємства, які замовляли продукцію, вони були, е, нам не виплачені через те, що, е, підприємства були ліквідовані і закриті, і Мають змоги це е, виправити. Е, Власником майна е, Старосамбірської районної друкарні є е, районна рада. Е, Відносно будівлі, так як вже це наголошувалося, це є будівля е, Львівського е, комунального майна, тому е, підприємство надалі працює, здійснює свою діяльність. Тобто, хто має які, будь ласка, запитання, то задавайте.
Пане Володимире, оскільки ви є керівник даного підприємства,
Хвильку уваги.
оскільки ви є керівник даного підприємства, ну, вже другий рік під, підряд дане підприємство є збитковим. Які ви бачите перспективи виходу, ну, хоча б на мінімальний рівень рентабельності?
Е, Віталій, значить, на жаль, це є так. Ем, Хоча ем, <clears throat> всі наші зусилля були спрямовані на те, щоб підприємство було, е, працювало тільки е, на прибуток, досягало більше результатів, але, е, на жаль, напевні певні структури, які е, мали б видавати е, кошти і спрямовувати кошти бюджетні, і не тільки бюджетні, е, до підприємства друкарні, тобто вони не були спрямовані. Тобто всі е, структури бюджетні надавали е, замовлення не підприємству друкарні. І тому підприємство є таким трошки збитковим. Е, На сьогоднішній день е, понад триста тисяч гривень, які е, десь витрачаються бюджетними структурами е, на е, поліграфію, на бланки, там, на ще й інші журнали, книги і так далі, вони е, витрачаються за межами району. Е, Чому так? Е, Перше, ми ходили до всіх, кожного особисто. Можливо, певні зрушення були, але не надовго і не на великі суми. Але пізніше пишемо кожному листи. Тобто всі листи є зафіксовані. Е, Чому це так воно є? Ну, це десь, напевне, треба питати тих людей, які е, дбають за наш район. Тому така, така є відповідь.
Прошу, Мирон Дмитрович.
Я ще раз повторюю е, питання пана Миколи. Воно, як на мене, було чітким. Як ви бачите вихід з тої ситуації? Будь ласка, чітко.
Якщо чітко відповісти на це дане запитання, значить це є е, те, щоб було виділено районною радою якісь певні кошти на новіше обладнання, щоб підприємство мало на чому працювати, а не на тому старому обладнанні, яке там є. Там же обладнання є досить застаре. Кожного року пишемо програму, тобто там, якщо програма передбачала одного року там сто п'ятдесят тисяч гривень, не було виділено нічого. Іншого і так далі. Минулого року просили сто двадцять тисяч, щоб купити якесь певне обладнання, щоб собівартість продукції була меншою. Було виділено тільки тридцять. Ну а за тридцять тисяч гривень знають депутати, депутати колеги, яким більш знайома ця ситуація, що дане обладнання купити не можна.
На що були використані кошти?
Тому ці кошти були витрачені на енергоносії, на зарплату і на податки.
То, ну, з того, що виходило тридцять тисяч йшли на поповнення статутного фонду, то вони йшли з умовою, якщо я пригадую, на, на обладнання.
З тих, з тих, з тих, з тих, з тих.
Ви кажете, використані на енергоносії і, і на заборгованість.
Е, так, це все правильно. Ми хотіли дійсно, коли я звертався за програмою, за коштами відносно програми, то е, так це питання звучало. Але з тих коштів, які були надані, тобто не можна було купити.
Прошу, Роман Михайлович.
Певно, пасувало би ще раз повторити питання Миколи Івановича, бо відповіді, чесно кажучи, не чуємо. Що конкретно треба зробити, яку конкретну суму треба виділити, яке конкретне обладнання треба закупити і за який орієнтовно хоча б, але визначений чітко проміжок часу з тої ситуації можна вилізти. А стосовно грошей, які виділені по програмі, то їх по закону заборонено було витрачати на виплату заробітної плати. Люди добрі.
Відносно е, думки, щоб і діяльності друкарні, щоб вона дійсно працювала результативно, це треба виділити понад двісті тисяч гривень для того, щоб закупити обладнання, яке буде друкувати кольоровим друком. На сьогоднішній день в Старосамбірському районі і не тільки, навіть за межами в сторону, в сторону Турки немає обладнання, яке би могло друкувати кольоровим друком. Тому тим самим, якщо депутати згодяться виділити якісь певні кошти на розвиток підприємства, я думаю, що десь за рік-два, тобто це підприємство зможе показати певні показники, тим самим збільшить доходи до державного бюджету, до районного бюджету і зможе краще працювати, чим воно є на сьогоднішній
Пане Володимир, я думаю, що для того, щоб депутати змогли виділити чи погодилися виділити, називайте як хочете, до депутатів треба звернутися з конкретною пропозицією, з конкретними, скажімо, напрацюваннями, ще раз кажу, яке обладнання, скільки коштує і що то буде, скажімо, робитися. Бо ми питання розглядали, скажімо, на комісії, аналогічна була ситуація. Не, не, не знаю, скільки, що, як, до чого. Говорити треба предметно, бо та ситуація, яка є, то з того можна, скажімо, звіту про фінансові результати, на превеликий жаль, зробити один висновок. Підприємство треба ліквідовувати в такому стані, як воно є. І ще одне питання. Ми піднімали на комісії питання, скажімо, заборгованості, яка є, дебіторської. Чи воно з того часу по сьогоднішній день якимось чином ви, ну, вирішилося? Бо наскільки мені відомо з тих е, цифр, які були озвучені на комісії, підприємства є борги, є всі інші моменти, але разом з тим підприємству, інше підприємство, приватне на сьогоднішній день, ну, винно пристойну суму, то може простіше забрати ті гроші, які, скажімо, винні підприємству, які підприємством зароблені, аніж звертатися до депутатів, які змушені будуть врізати, скажімо, від когось забирати і давати сюди. А давати, скажімо, на що, треба знати. І чи є сенс взагалі давати.
Е, Сенс, е, значить, е, відносно коштів для виділення на друкарню, е, я можу підготувати певну програму е, на, с- на слідуючу е, сесію районної ради, е, по якій е, буде чітко все розписано, на що буде витрачатися е, дані кошти. Е, І е, просив би депутатів по тому питанню проголосувати. Е, Відносно е, підприємства, які заборговані е, кошти друкарні, це є близько двадцяти тисяч гривень. Е, Це є досить невелика сума, яка е, дуже такої великої погоди не зробить.
На вашу думку не зробить. Якщо ви заплатите двадцять тисяч боргу по заробітній платі, то для ваших працівників може зробити.
Ну, звичайно, для наших.
Прошу, Іван Петрук.
М, Таке питання. Хто є основним замовником ваших послуг на сьогодні і які можливості взагалі по друку? Що ви можете друкувати?
Е, На сьогоднішній день надаємо е, послуги, це є по виготовленню журналів і друкуванню бланків. Друкуємо тільки чорним кольором. Е, На жаль, змоги друкувати кольоровим друком немає. Основними нашими замовниками це є бюджетні установи. Е, Це є е, центральна е, районна лікарня і це є е, відділ е, освіти. Ну, за минулий рік ніяких коштів від них не було надано. Ну, а ті кошти, які вони витрачали, вони витрачали десь за межами району.
Чи є ще запитання?
Питання вже
Їм або надати потрібно кошти, або надати їм кошти, або їх просто ліквідувати, або закрити, як там є, тому що так не можуть працювати дійсно. Якщо застаріла ота, знаєте, в них ота техніка, що вони працюють на ній, то два варіанти є.
Питання, пане Ігоре, ну, скажімо так, то зараз ми, якщо є якщо запитання, то запитання, якщо ні, то ми переходимо до обговорення. До обговорення, але ну, я теж скажу таку свою думку, дозвольте. Скажімо, ви, Володя, закрилися так в друкарні, і враження таке, що ви сидите в своїй хатинці, ні, ні до кого не, не, не апелюєте, ні до кого не, ну, не, не, не приходите. Тобто ви десь кинули ситуацію на, сам, на, на, на самовплив. Це, це є моє таке враження. Чому? Пояснюю чому, тому що в лютому, ви пригадуєте, на, на початку лютого ми голосували за розподіл коштів програми, так от програму по друкарні нам принесли, пробували принести десь на кінець лютого. Ну, про що йде мова? Що можна апелювати, що можна доказувати, так, пробувати вибивати гроші, аргументувати чимось, коли, коли ну, ви не цікавитеся тим питанням, що районна рада робить, як вона, як вона пробує десь вирішувати е, ситуацію, ну, і могла би вам допомогти. Тобто, ну, ви закрилися в своїй хатинці і сидите. Таке, таке в мене враження. Тобто, ну, це, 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 це на мій, на мій погляд, є дуже, дуже, дуже так якось плачевно, плачевно ну, виглядає.
Ну, трошки я не був проінформований перед тим.
Тобто не, ви не маєте бути інформовані, ви маєте ходити і стукати. Тобто це, це, це в ваших інтересах є. Ми вам можемо допомогти, але в ваших інтересах ви є господарсько-рахункове підприємство. Ну.